Харі Крішна, дорогі віддані, низький уклін вам. З нами Омбаларадж Прабгу, який нам зараз розповісти, як стан Дениса, як він, як його здоров'я, як він там. Омбаларадж Прабгу, будь ласка.
Низько кланяюсь всім відданим, всім, хто нас буде бачити, всім, хто приймав так чи інакше свою участь в тому, щоб допомогти Денису повертатись до нормального і повноцінного життя. От. Хочу сказати, що у нас є достатньо добрі, хороші новини і гарні успіхи в потугах Дениса, оскільки він кожний день, кожну, кожний час і кожну минуту старається повернутися, працює, багато дає фізичної нагрузки. От я з ним провів майже п'ятнадцять днів, от, був разом з ним, допомагав. Була в мене як ціль – це приїхати до нього і добитися того, щоб він зміг уже сидіти в колясці і мати можливість змінити так чи інакше антураж і вже виїжджати на, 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 на вулицю, бо фактично, рахуйте, з грудня місяця він в ліжку. І це, ну, це, це замкнутий простір, це одноманітність дій, тому що його покормити, помас-, помасажувати, перевернути, переодіти, помити, і все це він в цьому майже не приймав участі. На сьогоднішній день от, буде відео, я там покажу вам декілька роликів, де він вже сам зможе одягати футболку, де він вже е, так чи інакше сідає. От, він вже може сидіти за столом, триматися руками, ще йому важковато, але, але вже це є, це, це буквально досягнуто за, на протязі там, двох, чуть більше двох неділь. От. І саме головне це то, що він вже може сідати і в нього є на що завдяки вам сідати, тобто в нього є е, на, на, на електроприводі коляска, яка дозволяє йому вже приймати горизонтальне положення, виїжджати на вулицю, робити прогулки по парку. Е, ну, він так, знаєте, вона <laughs> достатньо така мощна, він дає газу, вже відчуває скорість, да, є стимул.
Да. Ми пересилали відео, да, я, ми з хлопцями, з відданими дивились.
Да, да, він хоче газанути ще більше, я його трошки притормажую, бо вже він належався. От. І нас дуже-дуже радує то, що в нього є бажання вставати, рухатись. Хай зараз на, на візочку, хай зараз за допомогою електроприводу, але є неймовірне бажання рухатися. Це основа.
От, я думаю, що з вашими молитвами, з вашими, з вашою підтримкою, кожен день він буде відвоювати все більше і більше собі можливостей для повернення до повноцінного життя. Настрій в нього достатньо позитивний. От, я там покажу теж відео, де, де він дуже щиро радіє, сміється, е, і ну, достатньо так він добре настроєний, в нього хороший такий е, дух, ну, є підготовка, до нього заходить психолог, каже, може є якісь проблеми, які потрібно обсудити. Ну, він каже, не питання, давайте поговоримо. То після, після розмови психолог каже, ну, бистріше всього, що мені до вас потрібно ходити.
<laughs>
Достатньо основа, духовна основа, і вона проявляється в життєвій позиції, він не відчуває там, знаєте, оцих е, понять несправедливості, от, а як могло би бути по-іншому. Він, е, як каже, я сприймаю ситуацію така, яка вона є, і, і, і думаю, як її поліпшити. Тобто, ну, і ця позиція, вона достатньо така м- сильна, тобто, бо будучи з ним там дві неділі, ми в одній кімнаті були, от, то я скажу так, ну, е, я маю натхнення, е, маю радість, що він не падає духом, він прикладає максимум зусиль, коли до нього приходять реабілітологи, він працює, усердно працює так, що інколи даже, бо в нього буває інколи, що все одно, ну там органи, системи ще не всі включилися, недостатньо включилися, від того в нього періодично буває під, піднімається температура, тобто є якісь там процеси запалення в організмі. Е, ну, як правило, там, коли температура більше тридцяти семи і п'яти, то е, він не займається. Коли там я міряю температуру, він каже, ну, пиши, бо нам потрібно записувати там, пиши тридцять сім і чотири.
<laughs> Ну, я з ним спілкувався, от я минулий раз, е, коли дзвонив, це було в минулу неділю, то мені дуже сподобався його тон, він е, дуже бодрий такий, міцний, молодець, це дуже круто. Е, На жаль, не вийшло в середу, ми намагалися записатися так, щоб і він потрапив, в, коли Омбаларадж Прабгу був там в Одесі в шпиталі, то хотіли там зняти і щоб він щось там сказав. Я, я так думаю, відданим було б дуже-дуже приємно його почути, побачити. А, проте, ну, ви роз-, пам'ятаєте, там був, був, да, був шахедами в ніч, там, ракетами удар і, і да.
Я записав там деякі жарти, там прямо фактично ніч була така, що я майже не спав, тобто, ну, ну дуже було гучно і, і, і трясло там і так далі.
Вот. Ну і плюс то, він, е, знаєте, як в нього такі, тобто там фактично нема часу, бо він, ну, реально погружений в працю, і в нього так, якщо він їсть, там перекупають його, переодягають, гуляє, ну, тобто достатньо інтенсивний графік, і він достатньо насичений. Так що, ну, плюс там ще в цих промежутках лікарі приходять, хочу сказати велику подяку. Він в гарному місці, в хорошому місці, де е, про нього реально проявляють е, турботу. Тобто я там був рядом, і кожен, кожен цілими днями там на протязі коротких відрізків часу заходять, запитують, що потрібно. Тут же, якщо є якісь побажання, реагують, ну, моментально, достатньо хороша ну, турбота проявлена про нього. От, і це радує, це радує, дає віру і надію в те, що, ну, ми достатньо бігом досягнемо е, вже таких. Ну, я рахую, що от дві неділі, які я пробув, ми в черговий раз здійснили квантовий стрибок.
Стрибок, да. Це так, я, я прям, я коли ви дали с- йому слухавку, і я його почув, то прям це було щось таке.
Десь.
Квантовий стрибок — це саме те. А з ним хтось поруч постійно, так я розумію, да, хтось чи ви, чи м-
Да. Його мама знаходиться рядом з ним, і я її підміняю от періодично, бо мені ще треба і виконувати свої обов'язки по захисту корів, підтримувати все, контролювати, думати і так далі. Зараз ми ще плюс е, більшу частину своїх зусиль прикладаємо на те, щоб вже зробити філію, ну а в, в, в послідуючому перевести максимально всю свою діяльність на Західну Україну, в Хмельницьку область, це до мене на батьківщину.
Мгм.
О, так що проект він буде е, зараз поступово там на протязі від трьох до п'яти років переміщатися на Західну Україну. Зв'язано це з тим, що кліматичні умови, е, ну, за рахунок даже того, що воєнні дії, постійне це сотрясання е, е, атмосфери, все це, це впливає. І, ну, я як людина, яка живе на землі, дуже бачить це, відчуває це. Зараз у нас в прошлому році було там, е, ну, чотири, майже чотири, три, три з половиною місяці не було ні каплини дощу із-за того, що о, снаряди, ракети, оце все воно гахкає, бахкає, гримить. Тобто, якщо він і випадав, то він міг випасти там за раз дуже багато, а потрібно по чуть-чуть і, і як кажуть, пролонгірований такий е, е, процес. І від того вся е, рослинна, ну, ця процес пасовищ, вони висихають дуже бігом, і для корівок вже перебування тут вже приближається до, до рівня критичного. Тобто, ну, Якщо ми ще там, наприклад, ці роки ще маємо здатність компенсувати за рахунок там співпраці з фермерами, так і так далі, то зараз можу сказати, що вже фермерська продукція, там така як солома, обжнивки якісь, вони вже не, не майже не придатні до харчування коровам, тому що там селітри, хімії вже стільки, що корови просто, ну, не сприймають то вже як, як їду.
Мгм.
От, то тільки як підстілка під ноги може бути і все. От. А пасовищ нема, все позапахували, все позаорювали. Від того будемо рухатися на Західну Україну. Там е, є велика кількість, е, скажімо так, територій, які є неугіддя. Там ніколи трактор не заїде, це великі схили, там річки, джерела, там вода на поверхності, ліси, і ми будемо мати можливість там забезпечити для корівок по максимуму е, гарні, добрі і приємні умови. А щасливі коровки, значить щасливі будемо всі. От такий принцип дотримуюсь, і я скажу так, що е, то, то благочестя, яке, наприклад, Денис заробив, е, служа корівкам, от воно зараз проявляється, бо тому що врачі здивовані темпом е, восстановлення, як правило, такі травми, з такими травмами, ну, нам говорили, там, це п'ятирічка восстановлення, тому що там сантиметр за сантиметром, це поки мозок, нейрони вибудують ці аксони, це зв'язки з кожною клітиною, тобто має мозок зв'язатися і восстановити, тому що коли було поранення, була дуже сильна контузія хребтового мозку, і ці аксони, це зв'язок був нарушений, порушений.
Мгм.
І зараз він потихеньку, там точка від грудей, точка відчуття у Дениса потихеньку-потихеньку спускається все нижче і нижче. Слава Богу, що якимось чудом органи, які знаходяться всередині, вони получають сигнали і добре працюють, нормально, більш-менш. Вот. Зараз на протязі неділі я побачив просто неймовірний скачок відновлення рухливості ніг. Тобто він ще поки не управляє ними, але вони вже спонтанно, тобто сигнали пробиваються, навіть в деяких моментах він може підтягувати праву ногу, згинати навіть. Тобто, ну, і врачі говорять, що це, ну, достатньо аномально для такої травми. Ну, тобто, от процес відновлення і ті темпи, які є в Дениса, от, врачі це називають аномальними. Зараз ми ведемо перемовини з тим, щоб відправити його за границю. Ну, тому що там є спеціалісти, які от при такій динаміці вони можуть дати ефективну, хорошу фізіотерапію, яка б дозволить йому достатньо бігом відновлюватись.
От. А в цілому, в цілому все, все має хороші, гарні і дуже-дуже добрі перспективи, що нас радує і надихає. Ну і відносно е, і, і всіх процесів, які зараз проходять в нашій країні, я скажу, що е, у нас є причини радіти. От. Е, також хочу сказати, що велика, величезна, величезна подяка, і ваша участь, вона реально допомагає цьому процесу, вона його прискорює, вона посилює цей процес. Ми тим дуже щасливі і дуже радіємо від того.
Е, я хотів спитати, ну це ж, я так розумію, е, немало грошей на це треба. Скільки, наприклад, стоїла е, електроколяска? І, я так розумію, ви там многофункціональне ліжко купували, да?
Ну от за фактично купівлю ліжка і коляски нам обійшлося майже в сто п'ятдесят тисяч гривень. Це сума, яку, ну, потрібно було дати, тому що, наприклад, багатофункціональне ліжко, ну, воно полегшує, по-перше, ну, я не можу бути з ним, ну, постійно, від того я періодично приїжджаю, уїжджаю, а от для його мами фізично, ну, фактично нереально, він вісімдесят п'ять кілограмів, його піднімати, перевертати, от, від того була потреба, і в нас виникла можливість закупити таке ліжко, поставити, ми отримали дозвіл, бо це ще не так легко було своїм ліжком заїхати на територію, ми поставили його, і зараз процес догляду за ним, ну, він набагато полегшився. Це, по-перше, що тіло не потрібно піднімати, воно все на пульті. Він сам управляє цим процесом, він може підняти ноги, він може зігнути ноги, він може підняти тулубище до того рівня, який йому потрібно, він може сам сісти. В ліжку навіть є функція е, крісла, яке розвертається, тобто він може сидіти і його е, ліжко повернеться і посадить його, ну, так, як потрібно. Для нього зараз саме головне, це щоб його вестибулярний апарат привикав в вертикальному положенні, тому що дуже великий час е, лежачого, ну, навіть він, він перші, перші дні там його садиш, в нього п'ять хвилин, його голова крутиться, йому потрібно приймати горизонтальне положення. Зараз він вже фактично там до часу ми можемо з ним гуляти е, на подвір'ї, і він підтримує. Відносно фінансових процесів, ну, скажімо так, знаєте, Е, кількість фінансів напряму залежить від якості е, піклування про нього. Тобто ми е, хотіли б йому надати набагато більше речей, але, ну, на, на жаль, да, в нас нема таких е, фінансових можливостей, але ті фінанси, які поступають до нас, і слава Богу, по сьогоднішній день є люди, які реагують на ті обяви, які ми б давали, от на ваші обяви. Періодично там є ця банка, на яку заходять кошти, ми їх, бо потрібно, все потрібно. Тобто, помімо того, що держава, вона його забезпечує ліками, там, ну, необхідними тими, які йому необхідно, але процес посилення, поліпшення його, ну, це, опять же, потрібно стимулюючі ліки, які, наприклад, восстанавливають нейронні сигнали, там, це достатньо, ну, дорогі ліки, і е, їх треба ще доставати там, і так далі. І процес цей, е, понятно, що він, е, як кажуть, е, залежить напряму від кількості коштів, які нам е, добрі люди жертвують. Вот.
А скільки на, на день, на день скільки виходить в середньому?
Це там від трьох, від трьох до п'яти тисяч гривень потрібно.
О.
Це, щоб, ну, щоб його процес був такий, знаєте, динамічний і, і, і як то кажуть, ефективний. Ну, е, на сьогоднішній день я кажу, що бувають, ну, там бувають дні, е, е, поступають е, необхідна кількість, бувають дні, що трошки менше, то мені приходиться там зі своїх ресурсів якось знаходити.
Угу.
Вот. Але ми йдемо в процес, тобто як нема, нема можливості, там, скажімо так, за допомогою фінансів получати якісь речі, слава Богу, Денис прикладає максимум зусиль за рахунок своєї волі, своїх фізичних, ну, як кажуть, знаєте, характеру, він все одно продовжує, якби, устремління, але весь цей процес, він, знаєте, як тут від і до, ну, тобто від, від, від мінімума і можна до максимуму, тут нема таких, як кажуть, проскуранта, знаєте, такого. Тобто можна купити лікарство одне за сто гривень, а можна купувати лікарство за десять тисяч гривень. І є різниця в його діях, ну, розумієте. То ми вже в залежності від того, як поступають фінанси, і робимо все можливе. От зараз там віддані пожертвували йому дуже цікавий препарат, там, ну, зробили просто пожертву препаратом, і вони там дали суперпоказники. Зараз ми консультуємося з лікарями на можливість примінення його Денису, і вони кажуть, що побачите, результат буде дуже ефективний. Ми дуже надіємося на то і якби будемо випробовувати всі методи, всі можливості, тому що зараз якби з одної сторони час працює на Дениса, з другої сторони час працює проти.
Е, тобто тут процес такий, що можна десь в чомусь е, затормозитися і по, за, загубити можливості, да? А можна наоборот десь е, пере-, перестаратися. І тут треба таку ловити золоту середину і завжди бути, як кажуть, е, в готовності, тому що от зараз можуть, можуть. Тобто ми зробили заявку, подали всі, весь пакет документів е, на, ну, на, на відправку його за границю, на, на реабілітацію. Вот. І цей процес, він опять же буде, ну, то есть, ще, ще якусь, якусь частину щось обов'язково дасть держава, але ми ж знаємо, що е, завжди того не, не вистачає до, до повноцінної тої допомоги, яку б, яку б мали би получати. Вот. Але як саме головне, що в Дениса є добрий настрій, е, ну, настрой такий серйозний, він сильний достатньо.
Так.
І я думаю, що все, все в нас буде добре. Вот. Дуже, дуже, дуже кланяюсь і, і, і дякую всім, хто причетний до цього процесу і ще буде причетний. Вам щиро дякую за допомогу, за підтримку, за ефіри, за все те, що ви робите для воїнів. Я дуже ціную це. Денис поважає цю діяльність і цінує також. Він відчуває цю підтримку. Дякую дуже всім. І саме головне, я кажу, що, знаєте, разом це набагато ефективніше, ну, синергія вона завжди працює, то есть, і ми ще, і ще, і ще дякувати, дякувати всім, хто, хто причетний до процесу восстановлення Дениса до нормального е, стану.
Простіше. Да, ми, ми теж приєднуємось до цих, цієї вдячності, тому що ми м, перевели з зібраних коштів, віддані ви збирали, ви скидали кошти, ми тридцять тисяч перевели, але ж ви розумієте, що якщо три-п'ять тисяч на день, то це не така велика сума, а це була третина нашого бюджету, і ми розуміємо, що треба ще допомагати Денису і молитвами, і фінансово, для того, щоб йому фізично, щоб він зміг встати на ноги якномога швидше і допомагати в подальшому займатися захистом корівок і допомагати своєму батькові і своїй родині. От, тому дуже велике прохання. Давайте в наступну неділю я ще зроблю об'яву. Нагадаю, давайте зберемося, хто може, в храмах, в храмах, на намахатах, на намахатах, поспіваємо кіртан на підтримку Дениса, тому що це дуже важливо. І також внизу під відео будуть реквізити. Будь ласка, хто може допомогти, всім дуже вдячні. Ми теж будемо ще е, перераховувати на допомогу Денису, але без вас Ми не зможемо ці речі зробити, а з вашою допомогою, бо ви неймовірні, ми зробимо все і допоможемо Денису. То давайте, давайте організуємо це, будемо підтримувати один одного.
Дякую.
От таке, таке прохання і дуже низький уклін всім, хто е, скидає свої пожертви, донати.
Дякую.
Це дуже допомагає, дуже допомагає. Воно все йде на допомогу.
Дякую зі своєї сторони, низько кланяюсь. Дійсно, зараз є величезна потреба в тому, і саме головне це те, що, знаєте, кожна допомога, кожне добре слово, а воно інколи даже е, значить не менше, ніж кошти, а інколи даже набагато більше. Денис читає ваші коментарі, Денис надихається тою підтримкою, тими словами, добрими словами підтримки. Він радіє, що про нього думають, що про нього знають, про нього піклуються, про нього думають. І це дає йому, дає йому віру, силу, настрій. І я обов'язково попрошу, щоб там доклали, до, ну, вставили відео, де ми з ним спілкуємося, і він просто регочить, сміється. Тобто він, ну, він радіє, що він не один, він розуміє, що батько, він теж може проявляти турботу, але що батько може? Ну, окрім бикам хвости крутити. От.
Так.
Але є друзі, є доброжичливці, і ми вдячні, ми вдячні за допомогу і підтримку. От. Бажаємо вам всім миру, перш за все, тобто завжди розуміти, що Бог охороняє, охороняє тих, хто за правду, Він охороняє тих, хто стає на, на, на духовні рейки, Він охороняє тих, хто беззахисні. Знаєте, от, і ми з Мукундою Харі Прабу говорили, що от, може ми запишемо ефір.
Да, да, да. Я хотів сказати, що ми зробимо ефір, як це пов'язано все.
Так, і я буду з задоволенням, ми поспілкуємося на цю тему. Зараз я думаю, що в мене, в мене нема нічого більше, що сказати, окрім слів вдячності всім, хто причетний до, до допомоги моєму сину. Я його дуже люблю. Мало того, я в, в ньому маю дуже велику потребу, тому що для мене, для місії захисту корів, якою, якій я посвятив своє життя, це величезна, величезна допомога і підтримка. Зараз, на жаль, її в мене немає. Ну, і дуже багато речей знаходиться на моїх плечах, потрібно витримувати це все, бо підтримка була. Я Денису, я кажу, багато речей просто казав, що потрібно, і він, він виконував, робив це максимально, наскільки то було можливо якісно. От. Ще раз всім подяка і вам, Мукунда.
Всім подяка. Да. Харі Крішна. Ну тоді е, разом до перемоги.
Харібол.
Харі Крішна.
Харібол.